Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У лютому росіяни планували захопити Київ за 3 дні та замість снарядів і техніки везли парадну форму для переможного дефіле Хрещатиком. Нині війна прийшла вже до них і гучно гупає в двері. Тепер замість параду росіяни думають про траншеї. Але дехто вже все придумав за них, пише журналіст 24 каналу Костянтин Довгань у матеріалі «Тривожні валізки». Окопи і три лінії оборони, як Росія готується до війни на своїй території. Далі мовою оригіналу. У Росії досі заборонено називати війну війною, проте з кожним днем ефемізм спецоперація втрачає силу. Фарба змивається і все чіткіше проступають контури справжньої війни. Попри заяви Путіна, вона виявилась немаленькою і зовсім непереможною. Росія зазнала кількох великих розгромів на землі та на морі, втратила ініціативу і подекуди просто вже не може тримати удар. Все йде за планом. Лише офіційні втрати окупантів перевалили за 70 тисяч. Сучасних зброї і техніки вже практично не лишається. І російська армія нині воює здебільшого чимось ржавим і застарілим. Попри очевидну для всіх катастрофу, Путін не збирається завершувати авантюру і прагне воювати до останнього росіянина. 21 вересня країна оголосила про часткову мобілізацію. Воєнний стан. 19 жовтня Путін ввів у Росії гібридний воєнний стан. Це сталося вперше в історії сучасної Росії. Прикордонні до України області потрапили до так званої середньої зони реагування. Мешканцям Білгородської, Воронезької, Ростовської, Брянської та Курської областей рекомендували перейти на віддалену роботу, а школярам продовжили канікули. За кілька днів з'явилися дивні новини. У Курській та Білгородській областях копають окопи та траншеї. Облаштовують доти, виставляють вже відомі загалу символи російської показухи, так звані пірамідки Вагнера. Також представники влади закликали підлеглих рити окопи в містах і селах біля магазинів і банків, а також перетворити підвальні приміщення на укриття чи бомбосховища. Щодо територій, де люди відвідують ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, пошту, банки, магазини, у них немає там підвальних приміщень. Поруч мають бути обладнані укриття. Елементарне укриття – це викопаний окоп, облаштуйте їх. Ми вже про це говорили, зразки фотографії ми вам надішлемо, але це зробити нескладно. На дно покласти піддони, викопати, облаштувати стінки, обкласти мішками, щоб люди могли сховатися. Тому що ФАПи мають легку конструкцію, все це осколками прошиє наскрізь, там не вкриєшся, заявив голова Комітету регіональної безпеки Курської області Михайло Горбунов. Губернатори Курщини та Білгородщини Роман Старовойт і В'ячеслав Гладков немов на випередки звітували про нові перемоги на копальному фронті. З фото та відео незабаром до них долучився колега з Орловської області. Губернатор Орловщини Андрій Кличков 26 жовтня закликав громадян підготувати тривожні валізки. Тим самим займалися українці у лютому напередодні російського вторгнення. Дещо менша за розмірами і наразі без окопів воєнна істерія спостерігається й в інших містах Росії. Там поспіхом облаштовують бомбосховища і закуповують стратегічні продукти, а ще оголошують трудову мобілізацію студентів тощо. Чи є в цьому сенс? За 8 років війни проти України прикордонні області Росії були плацдармом і тилом для окупантів. З початку Початком вторгнення 24 лютого вони стали безпосередньою ареною бойових дій. Так, Росія з території Білгородської області безперервно обстрілювала Харків та інші міста України. Ростовська область стала плацдармом для захоплення Маріуполя, а пізніше домом для авіації окупантів і їхніх постійних атак на півдні України. Втім, тут є інша сторона медалі. Застарілі російські ракети і снаряди доволі часто виходять з ладу і летять просто на будинки, як дружній вогонь. Також це збільшує ризик потрапляння уламків проти цивільних після роботи ППО, власне, що регулярно і відбувається. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.